Всім доброго часу доби. Вашій увазі хочемо представити ось такий Lincoln Nautilus, доволі класний сучасний автомобіль. Автомобіль дев'ятнадцятого року. Автомобіль заводиться, їде, моторчик працює ідеально. Автомобіль продавався як підтоплений. Ми приїхали, перевірили його на склад. Автомобіль фактично, ну, те, що ви побачите, сухий всередині, його просто страхова дефектувала, всі деталі поклала ось тут. У нас вже електропривід багажника в автомобілі. Відповідно, автомобіль дефектовний, розібраний, вони шукали, за що списати його. Відповідно, порозбирали. Дивилися по мочалці, по всьому, все тут знизу, все сухе. Зараз покажу по помилках, помилок фактично немає. Сидіння на все працює, з обох сторін у нас є вентиляція. Пробіг автомобіля сто п'ять тисяч миль. Автомобіль заводиться, працює добре. Я, мабуть, познімав якісь тут, е, включав якісь фішки, то, можливо, бачите, є деякі помилки. Але так машинка от у нас. Машинка у нас їде вперед. Машинка у нас їде. Камера заднього вигляду включається, автомобіль їде. Автомобіль їде назад. Ось такий хороший, класний варіант. Чорний потолок. У нас є люк великий. Машинка фактично просто розібрана, є підігріви, є вентиляція.